Головний хейтер айфона з айфоном, якби, якби був не я, як я би не взяв ес двадцять чотири Ultra. І що я вам скажу, от поки він мені не зайшов. Я два дня з ним, він мені не зайшов камерою, в айфона все-таки поінтересніша камера. І мені не сподобалась оптимізація Телеграму, мені не сподобалась от оптимізація Тіктока, тому що тут більший екран, як, наприклад, в шістнадцятому Pro Max, але сюди менше попадає інформації, бо тут все таке величезне, бляха, воно таке збільшене відносно в айфона. В айфона воно таке більш акуратніше і більш якесь читабельніше, я би сказав. Тут якесь розтягнуте. Оце мене реально схарило. Е, є декілька моментів, які мене поки в ньому рознервовують, але тим не менше я буду з вами ділитися. Але якщо що, ну, відсотків шістдесят, що я його буду, напевно, продавати, це терабайтник офіційний, по ціні такої не буде. Просто, ну, з коробочкою, зі всім. Відсотків шістдесят, що так, сорок, що я його залишу собі. Ну, але тим не менше, пишіть, кому він треба буде.